Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі і всіх любителів тихого полювання. У нас липень, і приїхав я після урагану, що у нас був, після дощів. Був такий дуже гарний дощик в лісі. Вже трішки знайшов декілька жмень лисичок. А ось це перша бабка сьогодні. Грибів поки що не дуже, скажімо так чесно. Так. Цікаво, чи він здоровий, чи ні. Була в нас спека. Трішки-трішки поїджений. Сподіваюсь, далі не буде. Спека більше 30 градусів і... А сьогодні навіть і вчора дуже прохолодно. От шапинка, в принципі, непогана. Так, що я казав? А, вчора і сьогодні. У день десь плюс 16. Вночі, можливо, плюс 12 десь було. Ось вранці прокинувся. І поки сюди приїхав, то досить таки непогано промерз. Дивився на термометрі, от близько 6 години ранку було десь плюс 12. Ось погляньте, також лежать сосни, там попереду також коріння торчить, лежить сосна, ось там далі. Далі ще бачу, і тут. Просто скрізь. Наламало дуже багато. В селах також наробило біди. Ну, а я приїхав подивитись, чи щось є. Лисички, які є, по декілька штук. І такі припечені. Молоденькі ще поки що не дуже з'являються, по декілька штук. Ну, подивимось, що буде. Всі знахідки я вам покажу. А вас попрошу підписатись на канал, поставити вподобання, а я вас буду інформувати, які гриби ростуть, по якому лісі шукати. І ви завжди будете в курсі. А також далі у відео поговоримо, коли можуть з'явитися білі гриби і боровики в цьому місяці, в липні. В принципі, можна зробити невеличкий прогноз і подивимось, чи він збудеться. Одна лисичка, і та така була ще до спеки, і поїджена, і суха. Ну, якість не дуже. Ну що ж, йдемо далі, всі знахідки я вам покажу. Розмовляю з вами, бачу наступні знахідки.
Ось так. Ну що ж, вирушаємо вперед. Поки що ходжу і досить таки слабо. Де-інде ось так світяться після цього дощу, що був. Дуже непогано полило, але доводиться багато таких місць, де повалило дерева, потрібно обходити, перелазити через їх. Ліс так змінився до невпізнаваності. Зачепило його тут сильно. Хоча я був буквально позавчора на іншому лісі, і там взагалі тільки одне дерево впало, що я помітив. Там так не зачепило, тут просто скрізь дерева лежать. Якщо буду кожне знімати, ну то багато-багато годинний фільм получиться. Щось думав я спочатку, що це польський гриб, але це ні, це моховик. Ось так. Щось рідко вони зустрічаються в цьому році. Це, напевно, тільки другий. Ну, а найчастіше зустрічаються ось такі, як бачите, підсушені. Якість просто погана. Нема що й брати. Тут є, бачите, і маленькі, але маленькі ще гіршої якості. Ось це, в принципі, непогано. Ну, а таких, що виросли після дощів, ну, взагалі одиниці. Вітер шумить. Сподіваюсь, вам тут краще чути. Ну, а в лісі досить темно, тому що хмари ще досить так низько над землею. Ще навіть трішки моросило вранці. Ну ось, погляньте, які наслідки цього буревію, що в нас був. Не знаю, чи вам буде видно все попереду. Просто лежить ліс. Все повалено, ніби сірники переламало старі дерева, повиривало з корінням. Вже багато місць таких бачу. Ось попереду поломане все. Зайняло і виходить таку смугу і почало валити все.
Що ж, йдемо далі і покажу вам, що ще. Знайшов буквально невеличка галявина, такі, що більш-менш непогані. Не знаю, можливо, частина вже після дощів виросла, а є такі, що і старі. Ось це видно зразу, ну, погано. Ця також. Десь ще попереду було. Так, ось. Тут ось. Ну, є, бачите, такі малі, але це не свіжі. Це ще ті, що до посухи почали рости до спеки. Спека досить таки потужна була, більше 30, місцями до 35, можна сказати. Так, більш поки не бачу. Хіба що кращі такі лисички залишились під листям або в мохові. Ну а їх помітити ще досить складно. Вони ще так не світяться, як зазвичай, коли сезон на самому пікові. Ну, а найчастіше це ось такі екземпляри, що й нічого взяти, погляньте. Можливо, тут хіба у мохові ті, що тут більше вологи було, вони більш вкриті. Ось це, в принципі, дуже гарно. Так, погляньте, ось, наприклад, повністю гнила. Просто викинути подалі, щоб люди не знали, не бачили, що тут є місце. Це ще, можливо, щось обрізати можна було б. Дуже-дуже спека погано вплинула. Просто все. Ось повністю гнилі, гнилі. Треба почекати. Буквально менше тижня і з'являться молоді. Ну і невеличка полянка. Покажу, помітив здалеку, тому що ось ці прямо світяться. Схоже на свіжі, схоже, це виросли такі молоді. Ось це стара. І це також маленька ця стара. Бачу, тому що така потріскана. Була суха, а потім почала набирати вологу. Зовсім маленькі, маленькі такі полянки. Інколи приходиш і на одному місці присів, і поки встав, то вже майже пів відра набрав. А це жменя.
Так, щось таке схоже. Я так думаю, що це лікогала, тільки це росте на березі старій, вже повалені, майже згнила. Якщо я не помиляюсь, лікогала більше любить соснові пеньки. А можливо, якийсь інший гриб. Наломано дерев дуже багато. Ось там попереду пеньок, дерево лежить. Ось впало, зламало ще два дерева. Просто скрізь лежать дерева. Там далі попереду знову бачу багато поламаних верхів. Цьому лісу дуже сильно дісталося. Якраз тут в основному вся сила бурі проявилася. Ось так я бачу, що найкращі такі грибочки, що залишились після спеки, це саме отако в ягідниках. Там, де чорниці. Самі по собі чорниці ростуть, люблять вологу, ростуть в таких більш низинах. І так само і лисички. Ну, зараз проблема, тому що дуже багато листя на чорницях і їх слабо видно. А от вже осінню, ось тоді одне задоволення ходити їх шукати. Гляньте, які якість супер, і я вже тут знайшов на цьому місці декілька жмень. І далі ходжу, намотую круги. Ну що ж, зустрічається нам ось така, здається, це сироїжка. Пережила спеку. Ні, не пережила. Повністю червива. Ну а зверху виглядала просто супер. Будемо шукати щось більш нормальне. Після спеки навіть ось така сироїжка, це вже щось. До речі, тільки трішки поїджена. В принципі, непогано. Тільки я в їх не розбираюсь, тому я її брати не буду. Можливо, колись зустріну якогось грибника, який розповість, що можна брати, що ні.